Прокоментую заяву, яку зробив Дональд Трамп та міністр охорони здоров'я Кеннеді Сполучених Штатів Америки, що начебто існує кореляція, взаємозв'язок між прийомом парацетамолу вагітною жінкою та підвищеним ризиком аутизму. І хочу сказати, що всі педіатричні акушерські професійні організації не підтверджують цю інформацію і спростовують її. І хочу заспокоїти тих майбутніх мам, які або приймали парацетамол, або планують його приймати, що наразі ця інформація не підтверджена, і я сумніваюся, що вона буде взагалі підтверджена. І хочу сказати, що навіть президент такої великої країни, він не являється істиною останньої інстанції. Така інформація має звучати від науковців, від людей, які проводять кліндослідження, тим паче знаючи відношення до вакцинації і Дональда Трампа, і його міністра, воно не зовсім адекватне, м'яко кажучи. Так що очікуємо достовірної інформації, а взагалі парацетамол ніхто не відміняв, тому що висока температура для вагітної жінки несе певні ризики, наприклад, кровотечі, передчасних пологів, ризик для плоду. І парацетамол є одним із самих безпечних жарознижуючих, які використовуються і в педіатрії, і в вагітних. І так було завжди. Тому моя порада вам: не переживайте, навіть якщо ви пили парацетамол, наразі немає жодних інструкцій для лікарів, які би вам не рекомендували і відміняли парацетамол. А що ви взагалі думаєте про цю ситуацію? Напишіть, друзі.